Господи Ісусе Христе, світло правдиве, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ, пошли своє благословення на свічки оці й освяти їх світлом благодаті своєї. Зволь же, милосливий, щоб як оці свічки, запалені вогнем видимим, проганяють нічну темряву, щоб так наші серця, освітлені вогнем невидимим, тобто світлістю Святого Духа, оминули сліпоту всяких гріхів, щоб ми очищеним оком душі змогли бачити все те, що тобі доброугодне і потрібне на добро для нашого спасіння, і щоб нам, перемігши темні біди цього світу, сподобитися досягнути світло повсякчасне.
Мабуть, дай вогню.
Бо Ти спас нас, і ми Тобі славу віддаємо з визначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляються і освячуються свічки ці окропленням цією свяченою водою.
Мати Діва йде сьогодні, несло прямо храм Господній, тужний старий її зустрічає, щасні руки простягає, радістю сповнися, мій народе, вже спасіння над тобою сходить, Бог живий між нами.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Радістю сповнися, мій народе, вже спасіння над тобою сходить, Бог живий між нами.